Здоровенькі були. Десь тиждень-півтора тому я йшов по дорозі, падав дощ, тут з роботи дивлюся збоку. <clears throat> Таке вже досить сформоване велике вороненя, сіре, гарне таке, з пірячко. Сидить, дощ падає, воно мокре і зламаним крилом. Думаю, дай заберу. Виходжу його. Годував, годував, носився з ним. Одним словом, так і толку в мене нічого не вийшло. Його доглядіти, воно було і так вже худе, мале, нещасне, ну не вдалося мені його врятувати, як то кажуть. Відповідно, коли я брав вороненя, годував, бігав я туди ще з птицею, до куря там давав їсти. І що ми маємо? Ми маємо, що наші амрокси з німецького яйця. В п'ятницю я їду в село, все було гаразд, активно. В суботу дружина була зранку, каже, ніби було все гаразд. В неділю я приїжджаю, я до курчата, курчата в мляві, дуже такі, ну взагалі, жахіття. Я ніколи би не міг подумати, що <clears throat> за день може з ними таке статися. Почало, що я перше зауважив, це вода була в зобі, кислячком не було чути, але в них їжа, якби кажуть, не травилася, я зрозумів. Ну, їжа там не, вони не були повні, там було більше рідини, ніж густого, густого взагалі не було. Я давай швиденько прочищати їм зобики. І коли їх пропоїв антибіотиком, то в обід приходжу, дивлюся, а кал вже в них червоного кольору, тобто кокцидіоз. Почав я їх теж пропоювати від кокцидіозу. Апетиту у них взагалі не було, їду я все забрав. Їли вони в нас кашу, можливо, підкисша була каша, можливо, я навіть не знаю, звідки він взявся, тому що курчата були закриті в клітці, нікуди не бігали. Старався чистити, доглядати, як то кажуть, і пили, їли сухе, ну, правда, коли завжди корм був у них і деколи під ногами, і тим більше зараз в нас потепліло, їли вони варену кашу, можливо, я думаю, що кашка десь підбродила була. Можливо, інфекція через з тим вороненятком занеслася, я хворим, я поняття не маю чого, але поки що, дякувати Богу, все зупинилося на одній клітці. Легорни наші бігають по вулиці, дякувати Богу, все гаразд. І в тамтій клітці теж поки що, ну, я думаю, що нічого не буде, тому що я почав вже всіх пропоювати від кокцидіозу. Старих курей я пропояв, і в мене закінчився препарат. Позвонив до лікаря, замовив собі знову літрову банку, він каже, все є гаразд. Я якраз в четвер привіз.
І думаю, пропою вже після вихідних, бо це буде кожного дня. На вихідні я поїду, мене не буде. І думаю, хай же буде все поступово. Ну, не встиг, я спізнився на 3 дня. Що ми маємо? Ми маємо, в мене такого летального випадку не було ще, <laughs> відколи займаюся птицею, тому що досить багато загинуло курчат, і то так масово, і почали пропоювати. Сьогодні в нас, що це було, неділя, понеділок, сьогодні в нас другий день. І дякувати Богу, ніби до вечора менш більше ситуація стабілізувалася, тобто більше вони активніше себе так почувають, навіть вже хотіли там щось пробували їсти. І думаю, що буде далі. Дружина зранку поприбирала ще раз сьогодні, підстелила повністю все сухеньке, підстилка чиста, і вже сьогодні я калу з червоним не бачив. Думаю, ну там десь де-не-де, ну вчора це було капець, я в шоці був, якщо чесно, такого в мене ще не було. Ось, і зараз вони пропили антибіотик, я їх беру, шприцюю кожного в дзьобик, і зараз ще почекаю трохи перед вечором, вже як буду йти, я ще їх пробіотиком пропою. Завтра ми повторимо процедуру нашого лікування і маю на увазі, маю надію, що на цьому зупиниться. Там ще є два таких підозрілих під знаком питання курчатка. Шкода, тому що тут було 11 курчат Амрокса, було 3 півника, 8 курочок і 4 курочки в нас відійшло. От, я думаю, що надалі це на цьому і зупиниться. Так що треба бути уважно, коли спека, слідкувати за харчуванням птиці. Поспішили, дали більше, я так думаю, і підкисло. Плюс бігали вони по підлозі, і плюс це вороненя. Ну, не знаю, що це могло подіяти. До речі, білого калу нема, це вже тішить, бо це теж досить небезпечна хвороба. Але не все погано, як то кажуть, життя продовжується, було б стільки біди, я тим сильно не журюся. Будемо живі, здорові, на наступний рік ще раз зануримо і <clears throat> розведемо. Хоча тут теж буде ще з чого розвести. <clears throat> Все рівно щось та й лишиться, бодай по одній штуці, один півник, одна курочка, і на тому будемо раді. Ми он німців розвели, правда, 2 роки тому. Від двох півнів і трьох курок. І дякувати Богу, сімейка гарно вийшла, і кури здорові, і масивні. Погнали! Сьогодні заходжу я до стайні і думаю, позбираю яйця легорна. Дивлюся, там так непогано, тут, а то у нас вечір. Ну і чи то качечка так пищить? А тут?
А тут у нас малеча. Так, що в нас є по цьому? Опа! О, бачите, треба буде тому допомагати. Бо одне вже бачу роздушене, тут вже повністю воно в плівці. Зараз ми будемо його витягувати звідси. Таке буває, качка важка, тріскають ці, і вона не винувата, но так все стало, правда? Може навіть каченя треба буде ще забрати від неї. Зараз я тут передивлюся, що до чого і як. Опа, є. Виколупав я його з плівочку роздер, щоб воно не... Це, думаю, що не задушиться. Воно його не задушить і будуть вони здорові. Ті, напевно, треба буде забрати, щоб вони заважали. Вона щось там піднімає, повертає. Ну, ой, тут теж треба буде допомогти. Так що я вчасно зайшов. А я навіть не пам'ятаю, коли вона сіла. Сіла то й сіла. Виведе, то виведе. Сама знає коли. От. І ще одне спасли. Бачите, скільки добрих справ ми з вами зробили. І відео зняли. І, як то кажуть, і життя спасли каченяткам. Так, ще лишилося у нас 3-4 яйця. Де я по коробку цю малечу заберу, тому що вони будуть заважати. Все ж таки я забрав там ще два, ті, що ми спасли. Одна вона притоптала і ще там яєчка. Наразі маємо 2, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Ось такі маленькі наші москусята, правда? Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Життя продовжується.